Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Ось сьогодні зайшла в тепличку, думаю, зараз почався дощ такий невеличкий. Зайду в тепличку, подивлюся, що там у мене, і трішки попрацюю. І подивилася, що вже пішли огірочки в мене, друзі. Бачите, такий невеличкий кустик, і вже, вже ось є огірочок маленький. Ось на одному є, на другому є кустику. Ось такі маленькі вже. Вже пішли огірочки мої. Але чомусь дивлюся, що хворіють вони. Бачите, листочки жовтенькі, ну плоди є, зав'язь є, але ось нижні пожовтіли, ну верхні ще поки що зав'язь є і не пропадає, навіть не знаю що. Ось іще один огірочок зараз зірву. Не знаю що, і обробляла їх, і все одно вони в мене чомусь хворіють. Не знаю, такого не було. Рукола, руколу буду зараз виривати і обирати. Думала, що вона в мене буде рости і рости, така пишна, але бачите, вона почала стрілкуватися і вже, вже треба її зривати. То я вже таку, знаєш, знаєте, приспособилася. Я її зараз всю зірву, оберу ці листочки. Ось вона ніби, бачите, така, така от велика, вже цвіте, і я ці листочки зараз буду обирати. Ось так обривати. Ось так обірву листочки, помию і складу їх в судочок і покладу в холодильник. І вона в мене буде до десяти днів лежати свіжа рукола. От е, моя така рекомендація, дівчата. От просто обірвали руколу там чи зелень якусь, е, помили її, склали в судочок, і в холодильнику вона навіть до двох неділь в закритому судочку, ну трішки при відкритому, вона як свіжа, така хрумка, свіжа рукола. Так, попікірований, раніше попікірований салат айсберг, маленький теж так перехворів, але вже зав'язується, вже такий, вже скоро головкою буде в'язатися. Так, тут у мене черіки посаджені, вже цвітуть, вже тепло потрібно, сонце потрібно, тепло, вже будуть у мене помідорчики, черики. Так, і робота тут, огірки пішли вже в рост, і вже треба їх пасинкувати. Пасинкувати для хорошої зав'язі. Ви теж так робите? Оці боковушечки я всі зрізаю, зриваю, верніше. Ось так зриваю. Для того, щоб зав'язь набирала сили, а не йшли оці вуса. Бачите, це оці вуса пішли і треба, я не встигла, треба було зрізати їх, пасинкувати. Так.
Ось робота. Вже в мене є робота в тепличці. Але дуже переживаю за ці огірочки, що вони в мене так, бачите, пожовтів. Я його, мабуть, зірву, бо вже з нього толку не буде. І огірочок. Такий свій вже величенький, пузатенький. Вже є огірочки. Ось зараз потрібно, щоб сонечко було, якась така погода холодна, але я провітрюю тепличку. Хоч би не пропали в мене всі огірочки, але другий рядочок ще є, ще ростуть. Маю ще невеличку грядочку полунички. Я її, я її садила минулої весни. Навіть не знаю, дівчата, який сорт. Дала мені знайома буквально десять кустиків. І я її посадила, бачите, вона в мене заплелася і вже така, вже є полуничка. Ми вже її смакували, вона солоденька. Солоденька, така крупна. І хочу її розвести, цей сорт. Ось вже є вона. Такий судочок, маленький судочок зберу та трішки посмакуємо. Рання вона, от рання, бачите, ще червень не почався, а вона вже стигне. Якби було сонечко, то вона б уже, мабуть, була повним ходом вже червона. Ну, але, бачите, дощі йдуть, але вона все одно стигне. Така хороший, мабуть, сорт, бо вона солодка, кругла. Ось така. І ще замовила собі сорт, буквально сьогодні повинна прийти мені на нову пошту, сорт, дівчата, Азія. Почитала в інтернеті, замовила десять, п'ятдесят кустиків, хочу на грядочку посадити для, на іншій діляночці грядки, і хочу розвести цей сорт Азія. Вона середньорання. Виходить, що ця в мене відійде рання, а потім буде вистигати той сорт. Так. Ось так уже радує те, що вже свій урожай є. Петрушка своя, огірки вже починаються. Скоро будуть помідори. Якось, якось працюємо, живемо, радіємо, що живемо в селі і маємо свою продукцію. Всім гарного дня, друзі! До побачення! Дякую вам за перегляд!